Знову горіло. шостого вересня о п'ятнадцятій двадцять шість до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у господарчій споруді в садовому товаристві «Мічуринець» у місті Горішні Плавні. Після прибуття на місце виклику рятувальники встановили, що вогнем охоплена господарча споруда на площі сто квадратних метрів та відразу подали ствол типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежу о вісімнадцятій тридцять вісім було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння залучалося одне відділення сімнадцятої Де Пе Ер Че. Причина виникнення пожежі встановлюється. За минулу добу рятувальники ліквідували чотири пожежі, що виникли в екосистемах на території Кременчуцького району. До ліквідації пожеж задіяно двадцять шість чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та сім одиниць техніки, шість чоловік особового складу місцевої пожежної охорони та дві одиниці техніки. Травмованих та загиблих не зареєстровано. Причини цих пожеж встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес. Рятувальники вкотре застерігають, що спалювання рослинних залишків суворо заборонено. Адміністративна відповідальність за випалювання стерні, лук, пасовищ та опалого листя складає від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки в лісах складає від однієї тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень.